Щиро рада всіх вітати. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. І сьогодні прийшла черга нарешті опублікувати каталог живців хризантем, які я можу, саджанців хризантем, які я можу запропонувати на продаж. Який вони мають вигляд? Ось бачите, це саджанці мої, які я собі залишаю, тому що вони не ідентифіковані ніякі кольори. Це залишки, які залишалися у мене від хризантем, які я замовляла восени, які я купувала восени, і там уже в мене такі залишилися, аби що. Я його потикала, погляньте, який вони мають чудовий вигляд. Ну, так любий, будь-який витягую. Бачите, який вони чудовий має вигляд. Трошки кривенький, прекрасна коренева система. Дуже гарна. Бачите, яка. Посаджені вони в касети. Ось такі. А ще ось такі. Це 54-та касета. Ось такий мають вигляд. Також тут ось витягну, покажу. Ось такий саджанець. Так, що хочу сказати на початку. Коли ви отримаєте саджанець, наприклад, ну, візьму будь-який з них. Ось, наприклад, оцей. Ой, не витягується. О, витягла, да? Коли ви отримаєте саджанець, я не буду нічого в ньому обривати і общіпувати. Отак ви його отримали. Ваше завдання. Ви перед тим, як його посадити, обірвіть оці листочки знизу. Бачите, отак почистіть. Жовті листочки, які вам не подобаються, ви знизу отак обірвіть. Навіть отак можна. І посадіть у ґрунт її трохи більше. Не так, як вона зараз посаджена, а глибше. Десь отак, наприклад. Ну, поки ви листочки обірвете. Хочете, можете їх взагалі обірвати і посадити на таку глибину ось отак. Тоді вона от на цьому всьому стеблі вона пустить корінь і буде додаткова коренева система. Вона вкоріниться. А ще в кінці цього відео я обов'язково розкажу вам секрет один, як ви зможете, наприклад, отримавши один, два, три живця якогось кольору, протягом літа розмножити собі, щоб у вас було їх багато. Тому що я особисто люблю хризантеми в групових посадках, щоб їх було не менше 10. Щоб це було гарно, щоб це гарний рядочок був. Не одна квітка десь там торчала, а було якоюсь композицією. Тоді лише воно красиво, от на мою особисту думку. Ну що ж, приємного перегляду. Дивіться, хто бажає, замовляйте. Мінімальне замовлення 10 штучок різних сортів, які ви хочете. Вартість одного такого живця, незалежно від того, якого він сроку, скільки його. Чи він отакий, чи він посаджений трошки пізніше, ось такий. Бачите, трохи менший. Всі вони по 15 гривень. Які кольори в наявності, я зараз покажу.
Ну а тепер той невеликий секрет. Коли ви отримаєте саджанець, ви можете відщипнути від нього верхівку довжиною, наприклад, 4-3 см. І поставити її на вкорінення в будь-який із посуд. Це може бути одноразовий стакан чи касета. Обов'язково створіть парниковий ефект. Накрийте стаканчиком іншим або плівкою і поставте на вкорінення в якесь затінене місце, наприклад, не на пряме сонячне проміння. Тижнів за 2-3 обов'язково будуть у вас нові корінчики і буде нова рослина. А на осінь ця рослина навіть заквітне, хоча буде й невеликою.
І зробимо нашу Україну квітучою і більш красивою. Всім задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я, щоб працювати із задоволенням та мирного нам всім неба.
Хто бажає мати такий саджанець, будь ласка, пишіть або на Viber, або на Telegram. Номер свого телефону я розміщу отам в описі під відео.